Лебедина Олександр Бакликов наголосив на тому, що цього року від традиційних урочистостей та промов керівництво міста відійшло для того, щоб це свято стало дійсно відпочинком, а не звітністю посадовців.
Саме в цей день, в день народження міста, хотілося б для жителів мого рідного міста, в якому я народився, прожив майже все своє життя, я хотів би влаштувати свято, яке б їм би запам'яталося, щоб ми усі разом зібралися тут, просто як одна велика єдина родина. Користуючись нагодою, шановні жителі міста, шановні гості міста, я хочу вас привітати з днем народження міста, побажати міцного здоров'я всім, благополуччя, достатку і всього самого-самого-самого найкращого. Слава Україні! Все в нас з вами вийде. Я в цьому переконаний на 200%.
Втім, традиція щодо нагородження кращих із кращих залишилася.
Ми займаємось виробництвом тормозного обладнання для залізничного транспорту. Ну, а крім цього, допомагаємо городу. Завжди допомагали і допомагаємо. Ну, побудували новий в'їзний знак. Наше підприємство зробило, наші працівники, який стоїть на в'їзді зі сторони міста Суми, щоб оставити пам'ять, щоб було місто красивим. Я щиро вітаю всіх жителів міста зі святом, здоров'я, благополуччя і всього найкращого.
В першу чергу це грамота не мені, а моєму колективові, який і днем, і ночі трудиться на вулицях цього міста, щоб був у нас більш-менш порядок. Вітаю всіх жителів міста, всіх гостей, які прибули на наше свято з Днем міста. Бажаю здоров'я, удачі, хай всіх береже Бог і у всіх все буде добре. І мирного неба над головою.
До привітань також приєдналися обласні депутати та керівництво обласної ради.
Це моя батьківщина, моє кохане місто, другого нічого не може бути.
Як воно змінюється з роками?
Ну, нельзя сказати, що воно дуже змінюється, от, але все ж таки щось становиться на краще. Воно розбудовується, от, мабуть, духовно воно більше становиться багатше. От, ну, а матеріально, звісно, статки міста не дуже великі.
Що б ви хотіли побажати сьогодні своєму місту в цей день?
Ну, я б сказав, більше українізації. От у нас дуже багато цікавого в місті. Ми просто ще не знаємо, наскільки воно у нас цікаве. У нас дуже цікаві музеї. Таких музеїв одиниці, але ми ще не знаємо, які вони гарні. У нас дуже гарні письменники, які пишуть дуже гарні книжки. От, але ми їх не читаємо. От, у нас дуже багато всього гарного. Ми ще не так любимо всі своє місто, яке воно у нас є, а воно у нас краще.
Дорогі мої містяни, дорогі лебединці, я вас дуже-дуже люблю. От я вас поздравляю. Всього-всього самого найкращого. Щастя, здоров'я, любові, благополуччя і всього найкращого.
Ми дуже любимо це славетне місто Лебедин, таке воно красиве, таке чудове. Я взагалі вважаю, що Лебедину повезло з мером, з міським головою. Дуже порядна людина, яка багато питань розбирається. Чим допомагаємо Лебедину? По декільком питанням. Ми проводили навчання по Державному регіональному фонду регіонального розвитку, по якому можна отримати частково кошти на фінансування. Ми приймали участь у проблемах, які виникли в районній больниці. Також приймали участь, коли за 2 місяці на заводі нефтепродуктів не видавали заробітну плату, долучали телебачення. Також частина коштів наших депутатських також прийшла до міста Лебедин. Робили невеличкі такі маленькі, скажімо так, справи. Але і на майбутнє будемо допомагати Лебедину, обов'язково дивитись, щоб в тих програмах, які приймає обласна рада на багато мільйонів коштів, обов'язково був прописаний Лебедин, була там його частка в бюджеті. Вірити в себе і працювати, не вішати нос, не опускати руки, не кидати це місто, не виїжджати в іншу країну, а працювати, працювати і працювати. Всіх, у кого є ідеї, у кого є натхнення, будь ласка, запрошую до себе, будемо консультуватись, будемо допомагати, впроваджувати саме найкраще, що є в світовій практиці, саме в практику Лебедина.
По завершенню урочистої частини учасники та гості мітингу вшанували хвилиною мовчання загиблих у боях за Лебедин воїнів-визволителів та воїнів АТО. Поклали квіти до меморіалу слави та перейшли до паркової зони міста, основного місця святкування. Свято очікувало на жителів та гостей Лебедина буквально на кожному кроці. Захід об'єднав декілька різних локацій та виступи понад 40 артистів. Головна сцена розмістилася у центральній частині парку. Починаючи з 12-ї години, жителів та гостей міста своїми виступами радували як місцеві, так і обласні виконавці, спортсмени та художні колективи.
Лебедята підняли увись, і бере нас розлука в полон, а вночі ти приходиш.
Конкурси, ігри, естафети, розваги – вибір на будь-який смак. Тир, атракціони з кульками та пляшками для бажаючих перевірити свою майстерність на влучність та вправність. Аквагрим для найсміливіших, бажаючих перевтілитися чи то в квітку, чи то в метелика, або ж взагалі стати схожим на улюбленого мультгероя чи домашнього улюбленця. Для малечі – батути, гірки та каруселі.
Дуже багато атракціонів і музики багато.
Карусель. Подобається.
А чим подобається?
Весело тут.
Що тобі найбільше сподобалося?
Машинка.
Подобається вам сьогоднішнє свято?
Да.
А чим подобається?
Тим, що багато атракціонів.
Ну, на яких атракціонах ви покаталися?
На велосипедах і на батутах.
Як тобі сьогоднішнє свято?
Нам хороше.
Хороше? А чим сподобалося?
Ну, батути, розкраски. Мені дуже сподобалось.
А чим саме сподобалося?
Що?
Чим сподобалось найбільше?
Тим, що воно дуже яскраве.
Можливо, тобі атракціони сподобалися, які найбільше сподобалися? Де ти вже побував, на яких атракціонах?
Я на батуті побував, мені дуже сподобалось.
Сьогоднішнім святом ми дуже задоволені. Все-таки організація дуже гарна. Такого свята в нас у місті не було. Взагалі, хочеться велику вдячність висловити міському голові, бо місто дуже красиве і дуже багато цікавого. Все-таки для жителів нашого міста дуже приємно, що міський голова турбується про їхній затишок, турбується про їхній досуг.
Дуже гарно. Ми тільки недавно прийшли, ну нам уже подобається.
Чудове свято. І погодка не підвела. І взагалі такому, ну, для нашого міста це непогане, якби цей мероприятие.
Місцева влада на святі потурбувалася про всіх і про кожного. Гарний відпочинок та ще й на природі завжди викликає чудовий апетит. Для цього на галявині розмістився майданчик від місцевих виробників, на якому функціонували фудкорти з їжею, де можна було не лише покуштувати смачної польової каші, шашлику та домашньої випічки, а ще й придбати якісні та корисні товари, зокрема олію.
По-перше, вона вироблена на Лебединщині, а по-друге, цікаво, якісний, екологічно чистий продукт. Лебединську ні, багато інших коштувала.
А чим саме вона вас зацікавила? Вона по-іншому виготовлена.
Соєва виготовлена пресовим методом, без застосування розчинників різних, тому це приваблює як, ну, екологічно чистий продукт.
Свято це завжди неповторно, цікаво та з сюрпризами. Саме цього дня на День міста Лебедин у місцевій лікарні народилося немовля. Міський голова Олександр Бакликов переконаний, що для міста це добрий знак. А тому разом з депутатом обласної ради Валерієм Чалим поспішив привітати молоду породіллю з її первістком.
Хай росте щасливим, здоровим, красивим, мужнім. Вам бажаємо здоров'я.
Для Анастасії Шевцової, мами Микити, а саме так молоді батьки вирішили назвати свого первістка, його народження саме у цей день було також неочікуваним.
Числа з 20-го планували. По 24 на День Незалежності думали.
Очікував на сина. Звісно, задоволений. Ну, все ж хорошо, що на День міста, на такий праздник хороший.
А свято тривало, сюрпризи продовжувалися, тепер уже для усіх жителів та гостей міста. Спершу свої пісні дарував присутнім Іван Ганзера, переможець проекту «Голос країни».
Плачуть журавли, мов понад морем чайки, музику згубили кляті самограйки. Дома в ресторані скрізь фанеру чути, а мені ніколи того не забути.
Вже надвечір на святі лунали наживо такі колективи, як «Гражданін Топінамбур» Дніпро, «Ласковые усы» Київ, «Лос Меседж» Лебедин Суми та інші.
Отлично, умнички, молодцы, справляетесь.
Все ж таки вже можна сказати, що свято вдалося. От те, що ми хотіли дати людям радість, щоб вони просто-напросто відпочили від буденщини, ми це зробили. Шановні лебединці, дорогі земляки, я дуже-дуже вам вдячний за те, що ви сьогодні тут разом зі мною, разом з нашими дітьми, тому що саме тут ми можемо відчути себе єдиною родиною. От ми сьогодні тут, ми будемо працювати разом і будемо далі жити разом. І все у нас буде добре. Ми саме, коли ми будемо єдиним цілим, ми зможемо все, все в нашому місті зробити.
Яким би не було гарним свято, втім і воно має завершуватися. Вуличний перформанс, вогняне шоу від колективу «Аделаїда Дніпро», запальний синхронний виступ з палаючим інвентарем, чарівні танці з вогняними віялами, вогняні серця. Ефектне закінчення будь-якого вечора.